Здравствуйте! Сьогодні з вами розглянемо ще одну платформу для створення інфографіки. Презентер <laughs> в такому вигляді. Значить, ми проходимо стандартний етап реєстрації. Він не складний, вимагає ввести ім'я, вашу почту, і там ви собі зареєструєтесь, зареєстровані. Так, я спробую зайти вже через свій створений. Ось я зайшов через свою, свій аккаунт. Значить, яким чином тут працюємо? Тут ми працюємо, можна створити свій якийсь веб-сайт. От. Видно своя сторіночка, на якій можна розміщувати всі свої роботи. І презентер, презентації, інфографіки і все, що можна тут створити, в них називається, ну, якби, свої проекти. Все починається з того, що ми створюємо свій проект, даємо йому назву і рухаємось далі. Далі система створює і ставить нас перед вибором, що, що ми хочемо, що ми повинні створити. Custom, ну, в принципі, там ми можемо вибирати, самі створювати. Єдине, що задається фон. Презентація, це може бути якийсь банер, інфографіка, і скоро має бути продукт демо. От цікавий. Ну, от нас цікавить інфографіка. І інші елементи теж можна використовувати, але, скажімо так, коли ми вже зайдемо всередину, нам тільки дозволяє і покращує, полегшує початкове оформлення, дизайн, стилі. От це все, ось цей, цей режим нам просто автоматично зразу пропонується. Інфографіка аналогічно. Якщо кастом, ми просто заходимо, вибравши фон, а далі ми вже самі створюємо, що хочемо. Ну от візьмемо інфографіку. <clears throat> Тут цікаво зроблено, що ми можемо отак колесом крутити, перебрати той стиль, який нам підходить, наприклад, вибрати, зупинитися на якомусь, наприклад, на такому, і використовуємо цю тему. Вона нам загрузиться, але незалежно від того, як ми зайшли, просто що це нам на початковому етапі пропонується вже якась тема. Но ми з нею можемо робити, що хотіти, і можемо поміняти. Значить, як тут ми працюємо? У нас є ось наше вікно, де ми задаємо якби розмір початковий, можемо фон поміняти, свої налаштування і для перегляду опції. Але, в принципі, самі головні робочі інструменти ось тут. Вони схожі на Piktochart, єдине, що в іншому порядку. <clears throat> Але давайте більш детально їх розглянемо. Текст. Робота з текстом. Робота з текстом, ось ми бачимо, які є, скажімо, стилі, списки на дві колонки, три колонки і от в такому вигляді. Робота аналогічна. Ми просто перетягуємо сюди той елемент, який нам потрібен. І що цікаво, як в Piktochart от, лінії для того, щоб зорієнтуватися, де розміститись, вони теж є, також є. І що зручно, що коли ми натискаємо на той об'єкт, який ми будемо редагувати, контекстне меню, воно поряд. Не треба десь тягнутися вверх, вправо, вліво. Тому, ставши на елемент, стають зразу ж доступні ті елементи, які ми можемо, тобто, поміняти шар, на передній виставити ряд на задній, якісь спеціальні ефекти, ссылку удалити. Тобто все у нас в такому чині. І якщо вже тут зайшли, опять же ж, над, над курсором, над тим об'єктом, який ми редагуємо. Тобто зручно. Крім того, ось можна ще задати більш точно розміри, розміщення і навіть нахил. Можемо і мишкою. От такі регульований у нас текст, да, налаштування. Тепер, скажімо, фігури. Фігури — це по аналогії з іншими програмами є певний набір стандартних, стандартних якихось груп, і ми бачимо, що вони також по категоріям розміщені. Є просто стандартні, вони тут без категорій. Тут з категоріями, тут з категоріями. І тут ми бачимо теж з категоріями. Тому, в принципі, вибирати є з чого. Ну і якщо в нас є своя картинка, ми можемо автоматично пошукати, от, задати в документах, чи своя картинка. Досить теж нам це відомо, зручно. Далі, діаграми графіки. Ну, тут, на відміну від інших, я побачив досить цікаве. В них є стандартний набір, ну, візьмемо раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять ніби діаграм, і вони більш типові Більш такі кругові, да? Ну, що цікаво, що вони, вони не потребують масиву даних. Тобто можна сказати, що це просто, да, просто текст, просто число, і можна таке нарисувати. Но в них є налаштування. Тобто ми можемо тут задавати сімдесят п'ять, да, і воно все міняється. Тобто тут показується, що це сімдесят п'ять, і тут якби то рівень заповнення. Крім того, ми можемо тут текст якийсь підредагувати, колір цифр змінити, колір фону. Це все якби налаштовано, і воно, в принципі, інтерактивне. Так, а тут ми що, нічого не можемо поміняти, чи де воно сховалося? Так, от такі налаштування. Так, ось такий цікавий в процентах, в такому і в такому. Змінивши той, збільшується інший. Тобто такі маленькі кругові діаграмки, вони інтерактивні і можна просто відобразити, показати, як воно виглядає. Ну, по аналогії є посилання на YouTube, і на відміну я бачу, вони окремо зробили посилання на аудіо. Можливо, варто це використовувати, коли переглядати в онлайн інфографіку йде якась мова, да? Або якщо будете проходити семінар по сторітелінгу, от там є набір картинок, набір інформації, а на фоні йде якась аудіозапись, запись інтерв'ю якогось, да? Смислову нагрузку, яку теж може нести. Тому, в принципі, от таке новшество з аудіо тут є. Так, ну, а в принципі, нічим більше і щось цікавого тут нема. Тобто ми бачимо це все тексти, фігури, фони. Це все ми можемо потім просто проглянути і опублікувати. Публікувати дуже багато теж є варіантів, що ми можемо просто дати силочку, ми можемо для сайту, для блогу, крім того, воно от виглядає як проігруватель. Якщо там дійсно це слайд-шоу, тобто інфографіка, вона може мати декілька листів. От що інтересно. Хто зареєстрований на слайд-шари, може там собі розмістити, або просто завантажити от в таких форматах. Все, ось такий цікавий сервіс.
Крім того, він здивував, що можна робити і певні банери, можна робити презентації, ну, інфографіку в тому числі, як то кажуть. Не працює з такими масивами і наборами даних, але є свої такі симпатичні невеличкі вибору діаграмки, які теж інтерактивні і можуть теж донести якусь інформацію. Так, ну, всього вам найкращого в опануванні даного сервісу.